Мої шанування, вітаю. Дякую. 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 Армія потребує захисту. Бо я на сьогоднішній день категорично не приймаю то інтриги проти залужного, то інтриги проти Сирського, то дискредитація командирів. Якщо хтось заздрить авторитету, довір'я армії і керівництва Збройних сил, на що дуже не фронт. Завоюйте цю довіру так само, як це робить зараз особовий склад Збройних сил України, і силових підрозділів. Миколаївський напрямок, Херсонський напрямок, Донецький напрямок, Запорізький напрямок і п'ятий Харківський напрямок, куди ви, Петро Олексійович, приїжджаєте, в тому числі з подарунками. Лише за вчорашній день ми почали відвантажувати 4 тисячі. Уявіть собі, що з чотирьох тисяч дронів найвищої якості 2 тисячі. Вразять орка. FPV-дрони дрони це ударна можливість, яка зможе компенсувати нашу нестачу особового складу. Передаємо сьогодні найкращі акумулятори, встроєні плати ініціації, потужні і перевірені всі комплектуючі. Цей бренд вже звучить. FPV від Порошенка. Дуже класні відгуки, точні, надійні, далеко летять. Тому дуже вам вдячні. На сьогоднішній день. Мабуть, це самий ефективний засіб. І на сьогоднішній день, як земля колгоспу, ми 54-му розвідбату винні і співпрацюємо дуже-дуже ефективно, і вони виконують дуже круті завдання. Як завжди, нам дуже допомагає Петро Олексійович, тому що без fpv дронів, ребів, мавіків це дуже актуальний тобто продукт, який допомагає нищити ворога. Я хочу привітати. 82-гу бригаду, яка від нас отримує комплекс ребу, ФПВ-шки, квадроцикли. Посилять наші спроможності розвідувальних підрозділів, можна буде використовуватися доставка якогось вантажу. Ми продовжуємо співпрацю. 71-ю єгерською бригадою, наші дорогі морпехи 36-та. На сьогоднішній день почали роботу по також прикриттю радіоелектронної боротьби протидії технічним розвідкам. Вони роблять купол на відповідних частотах, на яких цють російські FPV-дрони. Дуже багато у нас підрозділів і бригад отримують комплекси радіоелектронної боротьби. «Окопний реп. Це найкраще, що є сьогодні українських виробників. Тут же з нами диса га бригада. Мені попросили передати наша фракція Європейської солідарності з Київської міської ради. Ми передаємо більше 200. фпівшок, сімнадцяті танкова, отримає сто двадцять 128. ефпів, мавіки, денні, нічні. Хочу вам подякувати за те, що ви для нас робите. Ми відчуваємо вашу підтримку і хочу потиснути. Ми зараз маємо робити все від нас залежне. Щоб наблизити перемогу. Ваша допомога в цьому бере чималу участь, порох є домов вогню. Тільки заради цього можна жити.